Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я працюю в Гущавині, в перших рядах старого цвинтаря в селі Іванівці на Кельменеччині, нині Дністровський район. І вміння історика помічати, головне вміння історика помічати маленькі деталі, маленькі штрихи історії. Тому що історія — це не завжди, українська історія не завжди монументальне, щось велике. Іноді маленькі дрібнички дуже важливі. Подивіться, кладовище і ось така огорожа. Маленька частина, це не дрібниця, це маленька частина. Оця огорожа, вона поставлена на стежці. Бачите, стежечка така, огорожа. Гущавина старого цвинтаря, де дуже багато цікавих старих хрестів. Хто подивиться сюжет, задумайтесь, я вам показую вічне. Вічне, в яке ми рано чи пізно підемо. І чи буде хтось такий, як я, хто зайде на старе кладовище і відзніме ваш хрест? Чи буде? При нинішніх часах, при нинішньому вихованні молоді, при нинішніх, при нинішньому такому світі бездушному, жорстокому, я сумніваюся. А поки що, а поки що знімаю, скільки Бог мені дає сил. Маленька частинка історії Іванівці Кельменецького.